Почалося все з того, що в мене є дві старші сестри. Одній шістнадцять, другій чотирнадцять. Коли мені було п'ять років, вони сидять, читають літературу на літо. Я у одної сестри забираю книжку літератури і йду е, казати мамі: «Мама, мама», а вона якусь книжку читає неправильно.
Чому неправильно?
Ну, бо для мене тоді всі правильні були, це, не знаю, колобок, курочка ряба. Тоді, коли я вже побачила, що і друга сестра таке читає, я така думаю, а ну дай я подивлюсь, що там. Дивлюсь, а всі малюнки сіро-білі. І така, як ви такі нудні книжки читаєте? А потім вони кажуть, ти спочатку текст почитай, а потім на малюнок дивись. О, в першому класі я вже так читала, що ніхто зі мною не рівнявся, тільки ті діти, які ходили до репетитора. Чи ти знаєш, хто такий Олекса Довбуш? Певно, що так, бо на всі Карпати немає більшого героя. Але історія найгрізнішого ватажка карпатських опришків почалася з впертого хлопчиська, який несподівано для себе отримав велику силу. Мої улюблені книжки Олекса Довбуш. Три частини. Почну з першої. Тут на початку є така карта. Ця карта, то, тому що тут розказується на початку про малого, а потім уже як він виживав в лісі, і вже саме про його дорослий вік, як він став опришкувати і таке. Тут в першій частині розказується, як він вбив вовка і познайомився з вивірком. Тут розказується, як він е, е, ба- бачить вперше свого не, не Боже, племінника.
Ага, племінника, мабуть.
А в третій частині тут е, розказується про вампіра, Пан Владзя його звати. Я думаю, що половина правда, половина вигадка. Із-за того, що у нього може бути така сила. Бо якщо про українського Івана Піддубного, ну то да, це, там це реальна історія. Це може взяти Олекса Довбуш, так само може бути копією того Івана Піддубного. Мене захоплювало і захоплює, тому що сестри, я розказувала, що вони читають якісь сіро-білі картинки. Я думаю, як вони це читають, якщо там нічого не зрозуміло. От в колобці видно, що колобок коти, спекла баба колобок, колобок покотився, його зайчик хотів з'їсти, він укотився. Вовчик укотився, ведмедик укотився. І до лисички прибіг, а лисич, а потім думає, а що він їй в рот заліз? І лисичка його з'їла. Все. В колобку по картинках можна. Деякі діти ліняться отак взяти, розгорнути, прочитати дві сторінки і закрити, і йти на всі чотири сторони.
Як ти думаєш, чого діти не, не всі діти люблять читати?
А, бо для деяких дітей телефон – це святе, і вони нічого не проміняють на телефон.
А як зробити так, щоб вони проміняли все-таки телефон на книжку? Є в тебе якісь ідеї?
Забирайте телефон, кладете його, е, кажете, що якщо вони не прочитають книжку, то здасте його в ломбард. Якщо вона це почує і не візьме книжку, то тоді буде ходити без телефону, поки не почне читати. Можна і спокійнішим способом. Берете і, і її найулюбленішу їжу. Ставите, отак ставите книжки, отак. Ставите холодильник на замок з тою улюбленою їжею. Ставите оці от книжки отак. І хай дитина прочитає. Якщо не прочитає, то буде рік без улюбленої їжі. Буде їсти лише звичайну. А морозиво і все солодке буде для неї отак стояти. Діти, які почнуть читати, вони, по-перше, отримають задоволення. По-друге, вони отримають розуміння, що ставалось раніше. Якщо це книжка про сучасність, наприклад, про війну, як, у, у, як детективна агенція САМ. Там о, вони зрозуміють про так само про ві... сучасність, про сьогоденність.
Можемо сказати так, що дитина, яка почне читати, буде вундеркіндом. Може так бути?
Ну, не прям вундеркіндом, у неї збільшиться пам'ять. Вона буде дуже багато запам'ятовувати. І ще якщо створити свій канал в Телеграмі, то просто буде зірочка Палай.